Сьогодні відзначають Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Саме другого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми і з експлуатацією проституції третіми особами. Через масову міграцію в Україні ці проблеми актуальні. Аби застерегти громадян, активісти громадського об'єднання «Волинські перспективи» організували акцію «На запчастини тільки машини». Детальніше розповість Людмила Пастушок.
Зважаючи на складну економічну ситуацію, багато українців їде на заробітки за кордон. Дехто працевлаштовується легально, є й ті, хто стає заручниками злочинців. Щороку другого грудня громадське об'єднання «Волинські перспективи» до Міжнародного дня боротьби за скасування рабства організовує різноманітні заходи, аби запобігти поширенню проблеми торгівлі людьми. Цього разу до акції «На запчастини тільки машини» долучилися Всеукраїнська коаліція з протидії торгівлі людьми та Автомайдан Волині. На театральному майдані Луцька активісти розповідали перехожим про проблему торгівлі людьми з метою вилучення органів та роздавали буклети. Інформаційну кампанію продовжили у педагогічному коледжі. Особливістю акції є поширення інформації не лише в обласному центрі. Учасники автопробігу побували, зокрема, у Ківерцях, де поспілкувалися зі студентами медичного коледжу. За допомогою слайдів їм показали, куди найчастіше вирушають українці у пошуках кращої долі. Багатьом студентам ця тема близька.
У мене родичі є за кордоном, досить велика кількість. Відновлення чужого здоров'я за рахунок того, що руйнується чиєсь інше. Це, кажуть, на чужому горі свого щастя не збудуєш.
Насправді це жахлива ситуація, і особливо вражає це кількість людей і ці цифри.
Автопробіг відбувся в сімнадцяти регіонах України. Волонтери спілкувалися в основному з молоддю.
Молодь є, можливо, тим рупором, яка, яка донесе інформацію до інших громадян, мешканців нашої Волинської області. Один із видів торгівлі людьми – це видалення органів, продаж цих органів. І таким чином людина стає інвалідом і потім знову ж таки повертається в Україну.
Ми проти того, щоб торгували людьми, органами людей, е- займалися бандитизмом і наживалися деякі е- клани в світі.
Завітали керівники громадського об'єднання «Волинські перспективи» і до майбутніх поліцейських, у яких дванадцятого грудня присяга. Тому вони обіцяють належним чином протидіяти торгівлі людьми.
Ми знаємо, що проблема торгівлі людьми, торгівлі органами і на сьогоднішній день є дійсно дуже болючою.
Акція, беззаперечно, дуже хороша, потрібна і велика подяка людям, які її проводять. Ми, в свою чергу, як поліцейські майбутні, будемо безпосередньо спілкуватися з людьми, і наше завдання буде не проходити повз, якщо будемо виявляти якісь порушення.
З дві тисячі четвертого року нашим підрозділом було задокументовано чотирнадцять організованих злочинних груп, які займалися торгівлею людьми, і ці групи були ліквідовані. Всього по кримінальних провадженнях з дві тисячі четвертого року пройшло сто дев'яносто шість потерпілих.
Тим, хто вирушає на заробітки за кордон, варто пам'ятати про власну безпеку. Зокрема, фахівці радять зробити копії всіх документів і зберігати їх в електронному варіанті. Це дасть можливість звернутися в консульство за допомогою.